Привіт! Я Руслана. Хочу розповісти історію відвідання секонд-хенду Обнови Єврошоп у вівторок, коли 88 гривень за кілограм. То червоне плаття я показую, що воно було ще при першому дні оновлення. В першу чергу покажу ось таке плаття, яке на мене мале, але воно цікаве тим, що зверху нейлон, а знизу ось така от віскоза. Такий цікавий низ. Вперше зустрічаю ось таку от комбінацію. Далі ось таке плаття такого бренду, воно із віскози 95%. Ось такий от принт. Ось так воно на мене лягло. Наступне плаття у нас Шейн, воно із поліестеру. Мені було цікаво іменно саме його пошив. Як на мені так лежатиме плаття. Ось така цікава задумка. Ця туніка була ще при першому дні завозу, я її міряла. Вона із поліестеру, красивий колір, але все ж я не спокусилась. Це сукня у нас Fat Face, вона також із віскози, але це скоріш туніка, тому що в мене зріст 1,60 м, а вона досить коротка. Ось ця сукня в нас також із віскози, красивий такий принт. Ну, ось так вона виглядає. А наступна сукня мені краще всіх сподобалась із попередніх. Вона така на літо дуже хороша. Також із віскози і цікавий хороший крій. Легке, приємне. А ось це комбінезон. 100% у нас віскоза. Я спокусилась його поміряти, мені було цікаво, як воно ляже. І він мені сподобався, тому я його і купила.
Мені в ньому досить зручно. І вперше наважилась на таку покупку. Ось така сукня в нас із поліестру і акрилу. Просто було цікаво, як буде виглядати такий от колір, фасон. Ну, досить непогано, але синтетичний. І був ось такий хороший гарний халатик. 100% котон. Я думаю, хтось дуже гарну покупку зробив. Наступна ось така кофтина мені дуже сподобалась своїм незвичним пошивом, кроєм, де ось такі рукава. Але єдине, що це поліестер, і він настільки синтетичний, що аж тріщав. Тому, хоч і колір гарний, але я її не купила. Ось така блуза, такого у нас поліестер, красивого такого рожевого ніжного кольору. Але виглядає так собі. Ось така кофтина. Мені було цікаво, що на ній є така цікава бірка, типу екологія, натуральне щось. Там дійсно є віскоза, але на відчуття вона досить як більш синтетична. Красивий в неї горловина і колір ніжний. Наступна ось така у нас блуза, такого принту цікавого, вона мені сподобалась. Ось так вона лягла, але я її не купувала. А ось сорочка чоловіча. Привабила мене бірка. Я заглянула на їхній сайт і виявилось, це дорогий бренд сорочок. Гляньте, які ціни на їхні сорочки на сайті. Ось така блуза Жорж спокусила своїм кольором. Вона із віскози, із синтетики трішки. Досить непогано на мені лягла. От зараз дивлюся і думаю, можливо, потрібно було взяти. Ось така кофтина красивого кольору. І тут є люрекс.
Колір дуже красивий. Ось така чоловіча сорочка, вона напівсинтетична, напів у нас із котону, такого красивого крему-жовтого кольору. Ось така наступна блуза, у ній 100% віскози. Вона мені дуже сподобалася своєю прозорістю, такою легкістю, і я її купила. А ось ця блуза також із віскози, такого от зеленого, красивого кольору. Вона мені і подобалась, і все ж мені не подобалась її горловина, тому її не брала. Наступна ось така в нас туніка красивого кольору, із віскози, такі наче ще й і леопард. І спереду виглядає наче трохи так і непогано, але мені не подобається оцей шлейф, що взаді. А це моя біль. Я так була рада, що її побачила, думала, куплю. Але, на жаль, в неї повідрізали гудзики, ще й полишались такі дирочки. Дуже шкода, що якось так з цією річчю вчинили. Думаю, можливо, потрібно було взяти, але на той момент я була розстроєна і не знала, що робити. Наступна ось така от у нас блуза гранітна така сірого кольору. У декольте там трішки в неї розірвато, але це віскоза, досить приємно і доволі непогано лягла. Ось ця кофтина, джемпер, красивий такий колір, гарний склад, віскоза в нас. Також я купила собі ось такий в'язаний маленький плед. Давно шукала, мені було потрібно. Дуже красивий, ніжний, гарна робота. Одним оком я глянула на ось ці джинси, коли вже виходила із секонду. І їх не міряючи, просто їх взяла. Тому що мені було цікаво, в мене немає світлих білих джинсів. І ще й ось такий крій. Ось так вони на мені лежать.
Це, до речі, останній кадр у цьому відео. Доволі непогано. Дякую за перегляд.